Веди мене, моя вода, веди туди, де буду я, теплом своїм ламати лід.
Юрія Дюга вода підвела під стіни міської адміністрації. Тут він вирішив зламати стереотипи рівнян та й чиновників про гарячу воду, яка тече із крану тільки в період опалювального сезону. Ініціатор флешмобу наголошує, акція не політична, купанням просто неба хоче показати проблеми більшості. Відтак сподівається на їх вирішення.
Я, як і всі, всі звичайні рівняни, так само, відколи відключили гарячу воду, в мене немає, в панельному будинку не можна взагалі ставити колонки. Тобто немає колонки, доводиться воду гріти в тих же самих тазиках. От, і митися от таким же способом. Тобто, я не знаю, мер, я думаю, так не миється.
Холодні ванни – близька тема мешканцям багатоповерхівок. Якщо взятися за неї усім разом, то вода може потеплішати, переконані учасники флешмобу «Немите Рівне».
Я думаю, просто кожному не має бути байдуже, і всі повинні згуртуватись і потихеньку кожну проблему, я думаю, можна вирішити, якщо разом взятися за її вирішення.
Співчуває рівнянам, які не мають гарячої води, міський голова Рівного. Пояснює, подавати її не можуть, бо досі нові тарифи не затверджені.
Те, що немає води, це дуже погано, я це признаю. Я розумію, що я до цього причетний, що немає води. Але знайти вихід, як зробити так, щоб не зруйнувати, фінансово не зруйнувати підприємство і подати гарячу воду, я не знаю. І ніхто в Україні не знає цього. Піднімуть тариф, на другий день подамо воду.
Активісти ж попереджають, купання під стінами мерії було першою ластівкою. Якщо про рівнян не дбатимуть, наступна акція стане масштабнішою та гучнішою. Тетяна Коваль, Олександр Ковтунець. Новини Рівного.